Вітаю всіх на своєму каналі. Хто давно зі мною, вже бачили мій акваріум. Так, і хочу сказати, що сталася в мене така неприємність. Акваріум, мої рослини. На мої рослини напала чорна борода. Ось так вона виглядає. В мене був водоросліїд, він помер. І тепер ось така ситуація. Коли він був, ну, в мене такого ще не було, там на протязі багатьох років нічого такого, ні чорної бороди, ніяких там водоростей в мене не було шкідливих. Ну от, з'явилося це вже рік, я намагалася вивести. Всі рецепти, які були в інтернеті, я вже перепробувала і з перекисом водню, і з лимонною кислотою, нічого не допомогло. Виймала всі рослини, всі промивала, нічого не допомогло. Так, тепер мені порадила моя знайома, вона боролася в своєму акваріуму ось таким засобом. Альгіцид плюс СО2. Так, два в одному. От спробуємо зараз оцей засіб. Так, лікування акваріуму написано, що впродовж 7 днів. Ну, а далі можна в якості профілактики додавати по 2 мл. Якщо лікується акваріум, то 4-8 мл на 50 літрів води на добу. Ну, подивимося, як буде. Одне натискання 1,9 мл. Я почала сьогодні з двох натискань. Так, і доведу до 8 мл. Ну, а там подивимося. У мене 60 літрів акваріум. І я подивлюсь, як то воно буде. Ну, моя знайома, це моя кума, вона, точніше, якщо будемо казати так, вона сказала, що результат вона побачила не одразу. Так як написано, що через тиждень в неї не було результату через тиждень. Ну, подивимося, я сподіваюся, що хоч через місяць, через півроку, хоч би якийсь результат був, тому що всі ці рослини, ну, вони... В мене було дуже багато класних рослин, ви можете подивитися, ось в правому верхньому куточку я вам залишу посилання на мій акваріум, який я знімала раніше відео, і там видно, який в мене був травник. От, і все це загинуло. Ну, ось осталося те, що осталося, так, залишилось. Ну, не знаю, виглядає це все дуже погано, як бачите, так.
Ось вам покажу. Ну, подивимося, будуть якісь зміни чи ні. Ось так. Перший день. До зустрічі через 7 днів. Побачимо, що станеться. Ось я вам витягла рослинку свою і покажу, як виглядає ця чорна борода. Бачите, все уражено цією чорною бородою. І в акваріумі з'являється дуже неприємний такий специфічний запах. Я вже пробувала два засоби, які рекомендували в Ютубі. Це спробувала всі рослини витягнути і обробити розчином перекису водню, нічого в мене з того не вийшло. Потім також зробила за рекомендаціями в лимонній кислоті. Там є своя доза, я вже не пам'ятаю, яка там вона потрібна, можете подивитися, але моїм рослинам це не допомогло. Ну, будемо пробувати цей засіб. Так, спробуємо. Так, одне натискання – це 1,9 мл. Доза 2 мл використовується на 50 літрів акваріума, це в якості профілактики. Якщо лікувати, то 4,8 мл на 50 літрів. Ну, подивимося, бачите, ось 1,9 – це одне натискання дозатора. Так, ну, побажайте мені успіху. Я сподіваюся, все вийде. Так, пройшло 20 днів, почала я 1 травня. І так, лікування акваріуму продовжувалося 20 днів. Не знаю, що вам сказати, поки я не можу 100% сказати, що мені щось вдалося вилікувати і що мій акваріум позбувся чорної бороди, я таке не можу сказати. Але є покращення в тому, що почали дійсно активно рости нові листочки. Так, це я бачу, але дивіться, як відпадає оця чорна борода. Якщо вам видно, я не знаю, ось бачите, ось такі чорні кульки, так, вони такі волосяністі, бачите, по всьому дну.
Вони відпадають, так, від листочків, і треба вибирати або руками, тому що фільтр не фільтрує, так, ці речі, і також, якщо сифониш дно, то також нічого не відбувається, так, оцей весь мусор він забирає, так, фікалії риб, але це дуже вже важко, тому що ось ці, бачите, такі волосяністі штучки чорної бороди, вони також сформувалися і на камінцях, на ґрунті. І тому ґрунт він важкенький, щось десь в сифон заходить, а щось не заходить. Ну, ось так. Як ви бачите, набагато менше стало листочків. Чому? Пройшов тиждень, нічого не відбувалося. Я робила по 4, додавала по 4 дози. Одна доза, бачите, з дозатором, він одна доза 1,9 мл. 4 дози я додавала на свій акваріум 60 літрів. І так було тиждень. Потім я подивилася, що результатів майже немає. Вода стала така, знаєте, якась слизька, дуже багато муті піднялося, так, і наче стало ще гірше, чим було. І що мені довелося зробити? Так, і ще такий нюанс, що кисень переставав йти буквально через 2-3 дні. Мені доводилося чистити фільтр, і тоді кисень знову йшов, знов все забивалося тою слиззю, не знаю, як ці процеси відбуваються, не можу вам сказати точно, що відбувалося, але те, що наглядно я бачила, я вам кажу. Далі, всі листочки, якщо вам видно, бачите, ось ці, ще в мене осталося 2-3 там листочка. Я всі, які були уражені чорною бородою, мені довелося їх всіх обрізати. Я прям занурювала руку з ножицями і відрізала всі ці листочки. Залишилося тільки ось такі листочки, які були більш-менш здоровими.
Ну, як бачите, ось, я не знаю, видно чи ні, є маленькі-маленькі вкраплення чорної бороди. Ну, трошечки-трошечки на деяких листочках, от вони начебто очистилися. Ну, це ті були листочки, які не дуже були уражені. Ті, що були дуже уражені, ви бачили по відео, на початку я вам показувала, я всі їх прибрала. І бачите, корінці також були уражені. Бачите, залишилось ось такі чорненькі корінці. Вони ще такі мохнаті, в чорній бороді. Ну, я так думаю, що доведеться мені також занурювати ножиці і ще дообрізати. Як бачите, формуються нові листочки. Якщо вам видно, ось бачите, малесенькі-малесенькі, гарненькі, зелененькі листочки. Ось зелененький новий, ось, ось, бачите, їх дуже-дуже багато. Так, ось, бачите, формується один листочок, другий, третій. Ось вам тут покажу. Ось це все нові свіжі листочки. Все було обрізано, бачите? Все обрізано, те, що було уражено. Ну, не знаю, як буде, вже пройшло так 20 днів. Так, я вам сказала, перший тиждень 4 дози. Я подивилася, ну, як за рекомендаціями, що одного тижня досить. Ну, я не побачила результатів. Ще тиждень я додавала по 4 дози. На третій тиждень по 3 дози. І тепер буду додавати по 2 дози, і потім прийду на одну, поки не використаю всю пляшечку. Ну і вже буде включення, коли я повністю використаю всю пляшечку. Ну і подивимося, чи вдалося мені врятувати мій акваріум. Сподіваюсь, що вдасться. Так, ось вирішила вам показати. Зараз буду змінювати воду. Зміну роблю кожного тижня, тому що я вам казала вже, що фільтр чомусь зараз дуже швидко засорюється і кисень не подається. І ось я підняла оцей будиночок. Бачите, ось тут в будиночці залишилося все те, що було по всьому акваріуму. Якщо вам видно, це камінчики, так, з такими камінчики, які обросли ось цією чорною бородою. Бачите, воно таке.
Мохнатенькі, як їжачки такі маленькі. Ну, ось зараз буду чистити. І ось тут ще трошечки залишилось. Ось вони. Зараз буду чистити. Так, на сьогоднішній день пройшло 1,5 місяці, як я почала додавати альгіцид. Так, що в нас виходить? Я не можу сказати, що повністю позбулася чорної бороди. Є вона ще. Ось, бачите, трошечки на кінчиках листочків є ще, але немає більш такого спалаху, як в мене було до цього, ви бачили. Просто всі-всі-всі листочки були в чорній бороді. Як бачите, зараз все стабілізувалося. Не можу сказати, чи повністю я зможу позбутися цієї чорної бороди завдяки альгіциду, але бачу, що якщо ще, можливо, місяць-два я буду використовувати, то, можливо, і позбудуся. Зараз я бачу результат того, що не з'являються нові ураження листочків. Те, що було, те і залишається. Нічого більше не відбувається такого. Тобто, якщо ви бачите, то листочки почали дуже активно рости. Бачите, ріст дуже активний, такі яскраво зелені – це нові листочки. Так, ну, як ви бачите, немає вже тієї кількості кульок мохнатих, які були уражені чорною бородою. Ось, бачите, ну, може там одна, якщо вам видно, так? Ось вона. А то було їх дуже-дуже багато. Ось тут, там, може, 3-4 штучки, так. І зараз покажу, може буде краще видно. Ось вони ще є, бачите? А то їх було дуже-дуже багато. Все дно було в цих кульках мохнатих. Ну, як бачите, стан почав стабілізуватися. Поки що мені все подобається, і це ми розуміємо, що відбувається при постійному відключенні світла.
Так що фільтр не працює так, як треба. Так, і ще хочу вам зауважити, що воду треба змінювати щотижня. Це обов'язково, коли ви намагаєтесь позбутися чорної бороди. Треба часта заміна води, частково. Я зливаю десь приблизно 9 літрів, десь так, ну, можу 6-9 до 10 щотижнево. Ну, як бачите, стан стабілізувався. Так, як тут в інструкції було сказано, що необхідно використовувати по 2 мл на 50 літрів. Це в якості підкормки, так? В якості як джерело СО2 для ваших рослин. Якщо ви хочете позбутися водоростей, то необхідно від 4 до 8 мл на 50 літрів. Один дозатор, натискання один раз, це 1,9 мл. Я робила перший тиждень 4-5 натискань кожного дня. Побачила, що ефекту майже так, щоб яскраво видно, не було. Почала продовжувати другий тиждень також 5 натискань. Потім 3 натискання тиждень. Я так робила кожен тиждень, зменшувала по одному натисканню. Потім 3 натискання, 2, тепер по одному. Тепер я почала 5-2. І от зараз, думаю, можливо, ще потрібно тиждень по 4-5 натискань зробити. Ну, ось така ситуація через 1,5 місяці. Так, я вирішила до вас повернутися. Так, з моменту, як я почала використовувати ось цей засіб, альгіцид, пройшло 2 місяці. Я почала 1 травня, сьогодні вже 1 липня. І що я можу сказати? Я дуже задоволена. Як бачите, ситуація набагато стала краща. А що мене дуже радує, те, що не з'являються нові спалахи, з'являються нові місця ураження чорної бороди. І ще мені дуже подобається, що активно почали рости рослинки. І якщо ви помічаєте, так, то вода стала прозора, вона була мутна.
Як завжди, в мене була така чистенька, прозора водичка. А коли була чорна борода, вона була дуже мутна, така, наче, знаєте, з молоком. І, як бачите, нормально вже працює кисень. Все, я вже не вимиваю по 2-3 рази на тиждень фільтр, тому що коли був активний ріст чорної бороди, то кисень не поступав. Треба було брати фільтр і мити його як мінімум 2 рази на тиждень, промивати, тому що кисень не поступав. Так, що я можу сказати? Це, звісно, ваша справа. Будете ви купляти такий засіб чи ні, але я б його рекомендувала. Так, він зробив свою справу. Чорна борода більш активно не розмножується, не з'являється. Так, є якісь маленькі ще ураження. Так, як бачите, ще залишки є, дуже-дуже мало. Бачите, на листочках трошечки-трошечки залишилось, але немає нового. Що я можу сказати? Цей засіб я рекомендую. Так, 2 місяці пройшло. Активно я використовувала перший місяць його і не тиждень, по 4-5 натискань. Я спочатку там тиждень так робила, потім другий продовжила, тому що не бачила результатів. Як ви чули, і по 3 натискання, потім робила по 2. Так що цієї пляшечки хватає на 3 місяці, точно хватить, так активно, як я використовувала. 2 місяці пройшло. На другий місяць, як я вам і казала, що я також візьму тиждень і зроблю також активно лікування. Зробила по 4 натискання, десь ще тиждень на другому місяці. А коли я робила останнє включення, так, це було 1,5 місяці, так, наскільки я пам'ятаю, і ви бачили, що вода була мутна дуже. Вона була непрозора. І ще було багато таких кульок з чорною бородою на дні. Як ви бачите, все зараз виглядає більш-менш пристойно. Я задоволена цим засобом. Так, залишилось десь ось так ще. Мені хватить на одне-два натискання на третій місяць в якості підтримки.
Звісно, то ваше вже діло купляти цей засіб чи ні, використовувати, але більш надійного засобу, ніж цей, я поки що не знайшла. Якщо хто знає ще якісь дієві засоби боротьби з чорною бородою, напишіть, будь ласка, в коментарях, я буду вам дуже-дуже вдячна. На цьому все. Я бажаю вам всього самого найкращого і бажаю, щоб ваші акваріуми були гарні, красиві і без чорної бороди. До скоріших зустрічей на моєму каналі. Всім па-па!